Образ описания их нашей мирской правды, и победил этим начало и власти тьмы, сам, Владыко человеколюбче, приими нас грешных благодать Твоей все молебные молитвы, и избави нас от всякого всегубительного и мрачного прегрешения, и всех возлюбити нас ищущих.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
4 лютого 2024 року, у неділю 35-ту після П'ятидесятниці, День Собору новомучеників і сповідників Церкви Руської, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарії Київської єпархії, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Како не удоби мужи богатством, у Царствие Божие внидут, удобие бо с верблюду сквозь иглине уши пройти. Неже богату в Царствие Божие внити. Реша же слышавшим, то кто может спасен быть им? Он и речем, невозможно я человек, возможно суть от Бога.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
І так Господь навчає нас, що багатство має бути для людини помічником до спасіння, а не поміхою. Тобто людина має собі якби, збирати багатство стільки, скільки їй потрібно для нормального життя. Не більше, і не менше. Це такий царський путь. І чим людина більше піднімається по ступені духовної досконалості, тим її особисті потреби стають меншими і скромнішими. Тому совершенні люди, вони звільнялися від багатства.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Також піднесли особливу молитву за упокій душ усіх безвинно вбитих за віру Христову у часи лихоліття безбожної радянської влади.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих во дни лихолетия за веру Христову, безвинно убиенных, страдания и истязания претерпевших, в изгнании и заключении горькую смерть приемших. Их же имена Ты сам, Господи, веси, и о еже проститеся им всякому прегрешению их, вольному же и невольному.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Александра, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся обо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Олександра Литвиненка. Він служитиме у храмі в ім'я святого Іоанна Предтечі у Солом'янському благочинні Києва. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав вірян з неділею та прикликав на всіх благословіння Боже.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, всіх новомучеників і сповідників землі нашої, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.